Gerai.
Попереду, попереду небезпека. О, гриби, гриби. Мені теж брати весла вже? Блін, а ми проліземо там.
Триває така подорож від 2 до 4 годин. У нас все зайняло близько 4,5. Чому так? Бо ми ще робили зупинку, щоб пообідати.
Дивись, запам'ятов, як треба.
Відмічу, що байдарки – класна річ, якщо є весела компанія. З цим нам пощастило. А вартість за одного дорослого складає 25 євро. Чи дорого це? Вирішуйте самі.
Ви назад, да?
Особисто мої враження – це дивовижні емоції. Відволікла свої мізки на повну, перезавантажилась, наче прийняла магній B6. Навіть фізична втома була приємною.
Ігор на всіх відео.
Не робить.
Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку. Дякую вам. А чи ви катались на байдарках? Поділіться в коментарях.
Далі ми не